Розділ одинадцятий. День у Созертоні, попри всі його негаразди, викликав у сестер Бертрам набагато приємніші почуття, ніж читання листів з Антигуа, які невдовзі після того прибули до Менсфілду. Думати про Генрі Кроуфорда було приємніше, ніж про батька, а думати про те, що батько через деякий час повернеться до Англії, було взагалі нестерпно. Листопад був нещасливим місяцем його очікуваного приїзду. Сер Томас писав про це з тією впевненістю, яку могли дозволити досвід і нетерплячі сподівання. Він уже владнав свої справи настільки, що мав намір вирушити додому з вересневим пакетботом. Отже, плекав надію побачити зі своєю родиною на початку листопада. Марію варто було пожаліти більше, ніж Джулію, адже для неї батьків приїзд був пов'язаний із заміжжям. Оскільки люблячий батько, піклуючись про її щастя, мав поєднати її з нареченим, якого вона ще не так давно вважала гідним її ощасливити. Але зараз їй було тоскно бачити перед собою таке майбутнє єдине, що вона могла вдіяти, це дивитися на нього, наче крізь полуду, сподіваючись, що коли полуда спаде, вона побачить щось інше. Навряд чи батько повернеться на початку листопада, завжди трапляються якісь перешкоди, негода чи щось інше. Те саме миле серцю щось, яким утішає себе кожний, хто заплющує очі, щоб не бачити, і не бажає чути голосу власного сумління. Напевно, він таки з'явиться в середині листопада, а до середини листопада ще три місяці. Три місяці складаються з тринадцяти тижнів. А чого тільки не станеться за тринадцять тижнів? Сер Томас був би глибоко скривджений, якби хоч наполовину підозрював про почуття своїх доньок нагоди його повернення, і він би навряд чи втішився, знаючи про цікавість, яку ця звістка викликала в іншої юної леді. Міс Кроуфорд, навідавшись разом із братом до Менсфілду, щоб провести там вечір, почула цю добру новину, і, хоч вона нібито поцікавилась цією справою лише із звічливості і не виказала жодних почуттів. Спокійно поздоровавши усіх членів родини, насправді вона вислухала новину з цікавістю, яку не так легко було вдовольнити. Місіс Норріс переказала їй деякі подробиці з листів, і тема було вичерпано. Але після чаю, коли міс Кроуфорд стояла біля розчиненого вікна Едмондом і Фанні, дивлячись, як на дворі сутеніє, а обидві міс Бертрам, містер Рашфорд і Генрі Крофорд запалювали свічки на фортепіано, вона раптом звернулася до них яким щасливим виглядає містер Рашворд? він думає про листопад. Едмунд також озирнувся і поглянув на містера Рашфорда, але не знайшов, що сказати. Повернення вашого батька буде визначною подією. Так, звичайно, після такої довгої розлуки для нього не лише довгою, але й досить небезпечною. І до того ж, воно передуватиме іншим значним подіям ваша сестра вийде заміж, а ви будете посвячені у сан. Так. Не ображайтесь, мовила вона, сміючись, та мені щось згадуються давні античні герої, що, звершивши славетні діяння в чужій землі, приносять жертви богам за своє щасливе повернення. У цьому випадку немає ніякої жертви, відповів Едмунд із серйозною посмішкою і знову подивився у бік фортепіано. Сестра сама зробила цей вибір. Отак, я знаю. Я просто пожартувала. Вона вчинила не гірше, ніж будь-яка дівчина на її місці, і я не сумніваюсь, що вона дуже щаслива, що я маю на увазі під другою жертвою, ви, звичайно, не розумієте. Запевняю вас, я приймаю сан з власної волі, так само, як Марія, виходить заміж. Яке щастя, що ваші нахили якнайліпше відповідають бажанням вашого батька. Я розумію, тут поблизу для вас притримали. Дуже гарну парафію, яка, на вашу думку, і схиляє мене до цього рішення. Я певна, що це не так. вигукнула Фанні. Дякую тобі на доброму слові, Фанні, але я б так не стверджував. Навпаки, саме усвідомлення того, що я буду як слід забезпечений, справді важить для мене багато, і я не вбачаю в цьому нічого поганого. Ніщо не спонукало мене відмовитись, і я не бачу, чому хтось має стати гіршим слугою церкви, якщо знатиме, що йому з самого початку не доведеться бідувати. Я був у вірних руках. Я сподіваюся, що не пішов би хибним шляхом і впевнений, що мій батько надто сумлінно дбав про мене, щоб таке дозволити. Безперечно, мене схилило такого рішення, але я не думаю, що цього слід соромитись. Це те ж саме. Мовила Фанні трохи помовчавши. Як, наприклад, син адмірала іде служити до флоту або син генерала до армії, і ніхто не вважає, що так не повинно бути. Нікого не дивує, що вони обрали шлях, на якому їм можуть допомогти друзі, і ніхто не підозрює, що вони поставились до свого вибору не досить серйозно. Так, люба моя міс Прайс. І це справедливо, їх оправдовує сама обрана професія моряка чи військового. Вона має очевидні переваги, героїзм, ризик, гарні звичаї, солдати й моряки завжди бажані гості в товаристві, нікого не може здивувати, що чоловіки стають солдатами або моряками. А мотиви того, хто приймає сан, щиро віддаючи йому перевагу перед іншими професіями. Ви вважаєте вартими підозри? мовив Едмунд. Щоб виправдати себе у ваших очах. Він мусить прийняти це рішення, перебуваючи в цілковитій непевності щодо того, чи буде він хоч якось забезпечений. Як прийняти сан не маючи парафії? Ні, та це ж безглуздо, справді безглуздо. Тоді дозвольте вас спитати, яким чином церква має поповнювати лави своїх служителів, якщо священник не повинен приймати сан, розраховуючи на гідне утримання, а не розраховуючи тим паче. Ні, звичайно, ви не знаєте, що відповісти, але я прошу вас поставитись до священника з певною поблажливістю, беручи до уваги ваші власні аргументи. Якщо на нього не повинні впливати ті почуття, які ви так високо цінуєте і вважаєте гідними, привабити солдата або моряка і винагородити їх за вибір професії, якщо героїзм, гучне визнання, зовнішній полиск його не зваблюють, отже, тим паче не слід підозрювати, що йому бракує щирості і добрих намірів. О, він, безперечно, дуже щирий у своєму прагненні отримати готовий прибуток, а не працювати заради нього. І він має найкращі наміри нічого не робити, лише їсти, пити і жирувати доскону. Це не що інше, як лінощі містера Бертрам, лінощі й любов до безтурботного життя. Відсутність здорових амбіцій, смаку до гарного товариства або ж небажання обтяжувати себе зайвою люб'язністю до інших. Ось що спонукає людину стати священником. Священик може бути лише нехреєм і себелюбцем, читати газети, стежити за погодою та гиркатись дружиною. Вікарій виконує всі його обов'язки, а єдина справа його життя обідати. Звичайно, серед священиків є й такі, але, гадаю, їх не так багато, щоб виправдати думку місь Кроуфорд, нібито ці риси. Є спільними для всіх духовних осіб, це вичерпне і даруєте неглибоке судження, виражай не вашу точку зору, але тих упереджених осіб, чиї висловлювання ви звикли чути довкола себе. Не може бути, щоб власні спостереження дали вам підстави так впевнено судити про священнослужителів. Ви могли бути знайомі лише з небагатьма представниками того кола, яке ви так рішуче засуджуєте, ви повторюєте ті слова, які говорили за столом вашого дядечка. Я кажу те, що здається мені загальновизнаною думкою, а коли певна точка зору притаманна більшості, вона зазвичай буває правильною, хоч мені самій не часто траплялось бачити домашнє життя духовних осіб, та воно знайоме надто багатьом, щоб можна було лишатися необізнаним з цього предмета. Там, де засуджують будь яке коло освічених людей загалом, байдуже кого саме завжди бракує справжнього знання, посміхнувся Едмунд, або чогось іще. Ваш дядько і його товариші адмірали, певно, не дуже добре обізнані з життям священників, окрім капеланів, яких добрі вони чи погані, завжди раді позбутись. Бідний Вільям, капелан з Антверпена був надзвичайно добрим до нього, делікатно зауважила Фанні, може, і не до речі, але дуже щиро. Я не була схильна запозичувати думків мого дядечка. Відповіла міс Кроуфорд, тому ви навряд чи маєте слушність. Та оскільки ви так суворо мене засуджуєте, можу зізнатись, що я маю певну можливість спостерігати домашнє життя духовної особи, відколи оселилася в домі мого брата доктора Гранта, і хоча містер Грант ставиться до мене винятково люб'язно і дуже добре до мене, і хоч він справжній джентльмен, і зважуся твердити, людина розумна і освічена, і читає дуже гарні проповіді. І його порядність не викликає сумніви, я бачу, що він лінивий і закоханий, який понад усе переймається обідом, він і пальцем не кивне заради інших, і навіть більше, якщо йому не догодила куховарка, він нагримає на свою прекрасну дружину. Щиро кажучи, ми з Генрі сьогодні просто змушені були втекти з дому. Через його розчарування в недосмаженій густі він нічим не міг утішитись, а моїй бідолашній сестрі. Довелось сидіти вдома і слухати його ремствування. Мене не дивує, що ви його засуджуєте. Слово честі, це серйозний ганш, який обтяжує погана звичка потурати своїм примхам, і вам, з вашою вразливою вдачею, мабуть, нелегко бачити страждання сестри. Фанні, це свідчить на нашу користь. Ми не можемо захищати доктора Гранта. Так, відповіла Фанні. Але це не значить, що ми повинні засуджувати його професію, адже, хоч би яку професію обрав доктор Грант, він. Не змінився б на краще, а оскільки у флоті чи в армії він міг би командувати набагато більшою кількістю людей, ніж зараз, для багатьох було б гірше, коли б він став моряком чи солдатом, а не священником. До того ж, я впевнена, що, хоч які були б вади доктора Гранта, їм загрожувала б серйозна небезпека погіршитись, коли б він обрав більш діяльну світську професію, за якою мав би менше часу зобов'язань, і міг би ухилитися від обов'язку пізнавати самого себе. Чи то принаймні тієї можливості, хоч іноді намагатися пізнати самого себе, чого він не може уникнути зараз. Людина, така поміркована, розважлива, як доктор Грант, який звик щотижня повчати інших людей, щонеділі двічі ходити до церкви і вихолошувати такі гарні проповіді та ще й з таким вмінням, як йому це властиве, така людина, не може при цьому не ставати кращою. Це передусім спонукає його думати, і я певна. Що він частіше намагається стримуватись, ніж якби він був не священиком а кимось іншим. Звісно, ми не можемо довести протилежного, але я бажаю вам кращої долі, міс Прайс, ніж стати супутницею чоловіка, чия доброзичливість повністю залежить від його проповідей, оскільки, хоч він не може напроповідувати проповідувати собі гарний настрій щонеділі, буде досить неприємно зранку в понеділок та до суботнього вечора чути його нарікання на недосмажену гуску. Тому, хто здатний сперечатися з Фанні, гаряче заперечив Едмунд, не допоможе будь-яка проповідь. Фанні ще дужче відвернулась до вікна, а міс Кроуфорд щойно встигла люб'язно сказати переконана, що міс Прайс частіше заслугове похвали, ніж чує її, як сестри Бертрам стали уклінно запрошувати її взяти участь у їхніх співах на кілька голосів, і вона поспішила до фортепіано. А Едмунд... Дивився на неї в безмежному замилуванні її незліченними чеснотами, від гречності Манер до легкої плавної ходи. Ось утілення душевної краси, мовив він, це душа, яка нікого не змусить страждати. Яка в неї легка хода, як охоче вона йде назустріч побажанням інших. Ладна відгукнутися одразу ж, тільки її покличуть. І як шкода, додав він, трохи замислившись. Що їй довелося побувати в таких руках. Фанні з цим погодилась і втішалася тим, що він продовжує стояти з нею біля вікна, незважаючи на очікувані співи. І, кинувши погляд за вікно, він задивився на спокійний, величний краєвид, що, залитий сяйвом ясної ночі, виступав з глибокого мороку на узліссі. Фанні не змогла стримати своїх почуттів. Яка гармонія, мовила вона, який спокій, ні живопис, ні музика не здатні цього описати. Хіба лише поезія, це те, що заспокоїть будь чию бентежну душу і розчулить будь-чиє серце. Коли я дивлюся на таку ніч, мені здається, наше на світі не може бути ні зла, ні кривди. І, звичайно, цього було б менше, коли б люди частіше звертались до природи і, милуючись такою красою, відволікалися від власних турбот. Це добре. Що ти така чудлива фанні, ніч справді прекрасна, і можна лише пожаліти тих, хто не навчений відчувати красу так глибоко, як ти, у кому змалку не виховали любові до природи, вони дуже багато втрачають. Це ти навчив мене думати про неї і відчувати її, кузене? У мене була дуже здібна учениця. Поглянь, як яскраво світить Арктур так і велика ведмедиця. От як ви бачите, Кассіопею. Тоді треба вийти на газон. Ти не боїшся? Анітрохи. Ми вже так давно не дивились на зорі. Та й справді, не знаю, чому так сталося. Почалися співи. «Почекаємо, поки вони скінчать, фані, мовив Едмунд, відвертаючись від вікна. Та співам не було кінця, і він помало став просуватися до фортепіано, а коли ті перестали співати, він вже був коло них і висловив найпалкіше бажання послухати ще. Фані зітхала на самоті біля вікна, поки місіс Норріс не висварила її, коли б не застудилася і не прогнала звідти.